Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт спрей п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Псилобальзам гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Сьома година і тридцять дві хвилини київський час. Про все найголовніше в Україні світі стисло. У прямому ефірі вітаю вас. Росія вночі завдала удару по Дніпру. У місті вночі пролунали вибухи, пошкоджений супермаркет, у будинках поруч вибиті вікна, зруйнована стеля в торговельній залі, а також пошкоджені магазини поруч, попередньо без поранених. У місті вже понад дві доби шукають людей, які, ймовірно, перебувають під завалами багатоповерхівки. В будинок в п'ятницю влучила російська ракета. Наразі вважаються зниклими безвісти дві людини. Надзвичайники працюють цілодобово. Ну а напередодні Росія атакувала Харків. Ворожий КАБ влучив майже в центр міста. Удар прийшовся в кількох метрах від приміщення нової пошти. У момент прильоту розвантажували посилки. Внаслідок атаки загинув водій підприємства. За повідомленням голови ОВА, поранення отримали щонайменше десятеро людей. Серед постраждалих – восьмимісячний хлопчик. Також на місці удару виникла пожежа. Загорілися близько десятка машин постраждалого підприємства. У новій пошті повідомили, що посилки, які знаходились у терміналі, були знищені внаслідок влучання. Компанія відшкодує згідно з оцінювальною вартістю. Росіяни також атакували по обіді Київ. Уламки збитої ракети впали на багатоповерхівку в Оболонському районі. Внаслідок цього сталося загоряння на балконах. Пошкоджені кілька квартир. Обійшлося без серйозних травм. Зеленський домовляється з партнерами, щоб отримати дозволи завдавати ударів по російських військових об'єктах і аеродромах, звідки злітають літаки, що обстрілюють мирні міста України. Президент заявив, що «Петріот» неефективний у боротьбі з кабами. За його словами, ракети до системи «Петріот» занадто дорогі і виготовляють їх надто мало, щоб ефективно збивати російські керовані авіабомби. Кращим рішенням будуть атаки по аеродромах з літаками, які запускають каби по Україні. Але для цього Україні потрібен дозвіл бити по Росії ракетами «Атакамс». Давайте послухаємо Зеленського.
Чим швидше світ допоможе нам розібратись із російською бойовою авіацією, що запускає ці бомби, чим швидше ми зможемо завдати ударів, цілком справедливих, до речі, по російській військовій інфраструктурі, по військових аеродромах, тим ближче буде мир, справжній мир.
У Франції розпочались масові протести проти партії Марін Ле Пен, яка лідирує на виборах. Прихильники лівих, партії яких посіли друге місце, ведуть демонстрацію в багатьох містах, трощать вітрини, підпалюють димові шашки. Більшість демонстрантів були молодими і скандували гасла на зразок «Фашисти геть». Їх задача – переконати людей проголосувати у другому турі інакше. Перший тур дострокових виборів пройшов вчора. Явка на цих виборах досягла рекордного показника – шістдесят дев'ять відсотків. Партія чинного президента Еммануеля Макрона «Відродження» і її союзники здобули підтримку двадцять один з половиною відсотків виборців і посіли третє місце.
Марін Ле Пен обіцяла створити уряд, який боротиметься з мігрантами і Є С, а також блокуватиме допомогу Україні. У російському полоні перебувають понад чотирнадцять тисяч українців. Про це повідомив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Омбудсмен пояснив, що у випадку з цивільними українцями не проводять обміни, лише повернення. На відміну від військових чи дітей, повертати цивільних дуже складно. Україна не має додаткових впливів на Росію напряму. До того ж, немає юридичної бази, на підставі якої нам можна проводити цей процес, так зазначив український омбудсмен. Разом із тим, Україна, за словами уповноваженого, зараз працює над поверненням майже двадцяти тисяч дітей і десятків тисяч українців, яких вважають зниклими безвісти. Цієї п'ятниці з російського полону за участі Ватикану додому вдалося повернути десять цивільних. Раніше папський престол долучився лише до допомоги дітям. Сьогодні впродовж всієї доби діють заходи обмеження споживання електроенергії. Як пояснили в Укренерго, графіки застосовують, адже спостерігається значне зростання енергоспоживання через спеку. Як вимикають світло, по годині відключення можна дізнатися на сайтах Обленерго та їхніх сторінках у соцмережах. Українців просять споживати світло ощадливо. Дефіцит електроенергії в Україні буде ліквідовано до початку двадцять шостого року. Такий прогноз зробили в ем ве еф. Там порахували, що Україні допоможе відновити потужності, збільшення імпорту, відновлення атомної енергетики і підвищення тарифів для населення. Це буде зроблено впродовж нинішнього і наступного років, так вважають експерти ем ве еф. В цей час зберігатиметься дефіцит електроенергії. Квитки поза чергою. Укрзалізниця відзвітувала про популярність сервісу для військовослужбовців. За півроку із моменту запуску послугою скористалися понад тридцять тисяч військових. Для цієї категорії бронюють спеціальну кількість місць в потягах. Якщо навіть всі квитки викуплені, солдати можуть залишити заявку на сайті залізниці і перед відправленням потяга в касі придбати квиток. Скористатись сервісом можуть і члени родин поранених військових, коли їх перевозять медичними поїздами. Спецзамовлення квитків доступне до сімнадцяти поїздів, які найпопулярніші серед військовослужбовців, зокрема це маршрути до міст, наближених до зони бойових дій. Українські полярники показали, як горбаті кити шпигують в Антарктиці. Горбатий кит, якого зафіксували на відео полярники, виринув, щоб поцікавитись, що там роблять дослідники в човні. Шпигунство – один з цікавих типів поведінки горбатого кита. Щоб дослідити, що відбувається на поверхні, кит стає вертикально, тримає над поверхнею голову і очі. Крім горбатих китів, такий тип поведінки притаманний і косаткам. Вони часто так обстежують крижини, коли полюють на тюленів і пінгвінів. Із шаленої спеки розпочинається липень у Києві. Сьогодні температура повітря сягне тридцяти п'яти градусів. На сході, на південному сході до тридцяти семи. У західній частині України грозові дощі завтра місцями знизять температуру повітря на кілька градусів, хоча атмосфера все ж встигне вдень розігріти повітря до тридцяти і навіть вище. Опадів слід очікувати в другій половині дня. Тримаємося, робимо менше рухів і дивимося один одному в очі і говоримо отак про все на світі. Так і тримаємось. Будьте з нами.